Малко – давньослов'янське ім'я, походить від особового імені Мал. Перша особа на Русі, яка носила це ім'я, був Малко Любчанин, батько Добрині Малуші. На українських землях записи імені частішають із середини 15 століття. Наприклад, у 1446 році згадується Матка, у 1569 році Малко, кам'янецький міщанин, та у 1620 році Малко, мешканець міста Старий Остропіль. Під 1595 роком зазначається, що у Мойсея Олексича є трійка – Богдан, Малко і Филон. Декілька козаків реєстру військ Запорозького 1649 року мали за офіційне ім'я Малко. Серед них козак Братлавського полку Малко Козленко, козак Миргородського полку Малко Андрієнко, козак Київського полку Малко Чурченко, козак Полтавського полку Малко Репало та інші. Найдавніші записи цього імені походять із Сербії 12-13 століття. Схожі на Малко імена Малка, Галко, Калко, Манко, Милко, Ралко, Марко, Мавка, Милка, Пашко, Байко, Балка, Банко, Гайко, Галка, Голко, Дайко, Данко, Жатко, Малий Малик, Малин, Малок, Малько, Манк, Шминко, Мойко, Радко, Райко, Селко.